Усім привіт! Хочу поділитися своїм враженням від замовлення на сайті Агромаркет. І так, усередині справжні скарби. І вже з першого погляду видно, що завдяки надійному пакуванню рослини приїхали у доброму вигляді. Цього разу я собі замовила аронію Хугін або чорноплідна горобина. Далі це яблуня Внучка. Ще одна яблуня колір Кароліни. Саджанці дуже гарні. Це лаванда англійська вузьколисна Міс Катерин. Саме те, що треба для нашого клімату. Мені дуже подобається, як пакується голий корінь у агромаркеті. А це вже йде контейнерна рослинка. Це в мене повинна бути жимолость Карина раннього сроку дозрівання. Так, вона у доброму вигляді, добре запакований горщик, надійно, аби не розсипалася земля. Усі контейнерні рослинки пакуються в окремий картонний короб. Це в мене сосна кримська. Красунька. Далі бачу журавлину. Єдиний момент, не дуже зручно однією рукою розпаковувати. Але це не проблема. Так, це журавлина Стівенс. Дуже гарна. А це мені прийшла суниця White Soul. У жовтні виглядає навіть з квіточками. Така гарненька. О, ще там в мене айва японська. Так, подивимося.
Яка краса! Це Хеномелес Red Joy. Усі рослинки виглядають дуже зелененькими та бадьорими. Справжня милота. І дійсно пакування на вищому рівні. З турботою до кожної рослини. Справжня краса.